Дерево з військових скринь для творчих експериментів. Дніпропетровський умілець Дмитро Ємельянов дає друге життя ящикам з-під гранат. Із самісінької передової пусту тару передають бійці. Дмитро робить з неї домашні скрині, продає та за виручені кошти купує військове обмундирування. Поки що умілець зробив лише три скрині. Дві з них скоро відправляться за кордон. Софія Богуцька застала майстра за творчим процесом.
Це скриня від гранати еф один. Там вона з передової, ну, як і всі інші.
двадцятидев'ятирічний Дмитро Ємельянов збирається майструвати у дворі. Каже, погода сьогодні гарна, тож можна попрацювати на свіжому повітрі. Перед ним нові гостинці з передової. Чоловік береться за свою вже четверту скриню. Стара деревина добре піддається шліфуванню і пахне.
То є сосна, вона сама по собі така, як то сказати, просмалена. Тобто, насправді, я її міг би і не дуже там якось лаками оброблювати. Проте, як на мене, вона такий більш вигідний вигляд приймає. Якщо його не оброблювати, він буде пахнути фарбою і тротилом.
Дмитро працює інженером та програмістом. Каже, давно хотів зайнятися творчістю, і останні події в країні дозволили реалізувати цю мрію.
Раніше я співпрацював з російськими фірмами, тобто я проводив їм лекції за програмним забезпеченням. Проте, ну, як ви бачите, я зараз вже не можу та й навіть не хочу туди їздити, аби викладати.
Тепер ящики десятками йому передають з фронту, переважно хлопці з дев'яносто третьої бригади. Зазвичай такі ящики, потрапляючи на передову, там і зостаються. Їх використовують на дрова. Та у руках майстра тридцятилітня деревина, просякнута гаром та порохом війни, отримує нове призначення. Дмитро каже, що працювати доводиться вночі або коли сплять діти. У майстра їх двійко. От прокинувся молодший Миколка. Тато все відкладає та біжить малого заколисувати.
Наснилось щось.
У руках Дмитра те, що раніше несло у собі смерть, перетворюється на красиві ужиткові речі. На відшліфованій скрині з'являються народні візерунки. Потім все майстер покриває лаком, окремі елементи розфарбовує. І скриня готова до продажу.
На ній викарбовано на кришці дерево життя у українському стилі. Ну і, як ви бачите, візерунок етнічний український. Туди можна вкладати молитовник, рушник, усі сімейні реліквії.
Е, Можна буде їх використовувати для того, щоб е, зберігати пляшки з вином.
Перша скриня дніпропетровського майстра вже поїхала до Лондона. Ось ця днями полетить до Ірландії. Виручені кошти, а це не менше кількох тисяч гривень за ящик, йдуть на обмундирування бійців дев'яносто третьої бригади. От днями волонтери купили п'ятнадцять пар чобіт. Дмитро зізнається, хотів би, щоб війна вже закінчилася і не треба було б таким чином допомагати фронту. Але полишати нової справи не збирається. Кошти від продажу нових скринь віддаватиме на потреби бійців.
Або на реабілітацію хлопців, щоб вони могли опанувати нові професії, в нове життя піти, або на психологічну допомогу, або на медичну допомогу, тобто ліки або протези. Ну а наразі більш пріоритетні задачі — то снарядження і ліки знов-таки для тих, хто вже в нас е, поранені.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.